Во ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Лист святителя Ніколая Велимировича, архієрея сербського, продавцеві газет. Не сумуй, не думай про погане. Господь поруч з тобою, Він все бачить. Він милостивий і помилує тебе. Він і зараз милостивий до тебе, хоча ти хворий і сумний. Він випробовує твою мужність, випробовує віру й надію. Б'є ж усякого сина, кого приймає, говорить апостол, який сам був неодноразово битий. Від юдеїв я прийняв 5 разів по 40 ударів без одного. 3 рази мене били ціпками, один раз каменовано, 3 рази я терпів корабельну аварію. Всі ці удари приймав апостол від людей, але дякував за них Богу, так начебто приймав від нього, і ніколи не нарікав, і не скаржився на своїх мучителів, але вимучений і гнаний підбадьорював інших, говорячи: «Радуйтесь завжди в Господі». І ще кажу: радуйтеся. Ти скажеш: «Я не апостол Павел». Знаю, що не апостол, але ти християнин, духовне чадо апостолів, наших духівників, так само, як і всі ми, духовні діти їхні. Ти думаєш, зараз немає християн, які з радістю терплять удари і тортури? Зараз <clears throat> повторюється історія апостольських страждань в багатьох країнах. Є безліч свідчень про те, як радісно терплять муки й гоніння християни. І серед нас є християни з апостольською радістю терплять життєві скорботи, але світ не відає про них, і газети про них не пишуть. Вони пошепки сповідаються духовникам і моляться за своїх гонителів. Крижаний вітер страждань не прохолоджує тепла їхнього сподівання. Як можна назвати людину, яка у холодну зиму не вірить у прихід весни, недосвідченою? Люта зима подвійно люта для тих, хто не чекає весни. І зиму твого життя за милістю Творця перемінить весна, і зрадієш, і звеселишся, і будеш нарікати на своє маловір'я. Тому не сумуй, не думай про погане. Господь поруч із тобою. Пройде зима, а весна вже біля порога. Мир тобі і благословіння від Господа. Амінь.